І золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі святої воленьки, що так даремне марне пролетять його найкращі літа, і він не знатиме, де дітись у цім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то оддадуть у москалі.